Поки вони є в наявності. В кожному мішечку зустрічаються фірмові модельки відомих брендів. Ціна за 1 кг 3,5 долара. Wrangler фірмові. Ось Wrangler. Чоловічі шорти карго по 3,5 долари за кілограм. Вартість мішечка по актуальному курсу на сьогоднішній день становить лише 3694 гривні за 25 кілограмів. Ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо не лише із огляду. Дану позицію можна в будь-який час замовити і зашиті, не розпаковані лоти. Ціна мішечка 3694 гривні за 25 кілограмів. Мішечок знімається повністю від першої до останньої одинички. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих. Замовляємо з прямого ефіру, замовляємо і без огляду зашиті не розпаковані лоти, ті, які не знімалися, які не показувалися. Відправка у нас іде щоденно в день замовлення. Підписуємося на канал, вибираємо. Вже є хороша можливість вибрати собі із огляду Лі фірмові, Коламбія фірмові. Додивляємося в прямому ефірі. У нас зараз загальний огляд і презентація чоловічих шортів карго. Сьогодні були на огляді також шорти міксовані Америка з різного матеріалу, спортивні шорти були під кодом 40030, чоловічі футболочки, бріджі, лосіни за акційною зниженою ціною. Радимо скористатися можливістю і придбати їх зі знижечкою в 1330 гривень.
Валентина, подойдите ко мне.
Додивляємося в прямому ефірі огляд першого мішечка в групі Viber, він вже є. Зараз другий лот на огляді. Ціна мішечка 3694 гривні. Хто бажає придбати саме цей лот номер 2, то вже можна замовляти. Пишемо в коментарях «беру», забираємо цей мішечок.
Последний мешок написано 23 23. Второй мешок 25. Мешок это тот, который был.
Дякую, друзі, за увагу. Зараз складемо цей мішечок. На сьогодні це поки що все. Переходьте в групу Viber, передивляйтеся всі.